Макс, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди Максимус. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою, з впевненою перемогою. Була дуже класна гра, в принципі, добилися результату, але сам матч був не з простих. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим, на твою думку.
Ну, думаю, заслуговано перемогли. Були моменти більше забивати і так далі. Що можна сказати? Людям по 18-20 років вони все ведуть, як я не знаю, як погравши. Купа дурних стрибків, купа дурних фолів, щось розповідають всю гру. Ну, я не люблю такі ігри з такими командами. Щось там мені розповідали. На рахунок хай глянуть першої гри зараз. Це хотів їм передати привіт. 27-0, я думаю, за два матчі це те, що їм треба. Вже трохи прийдуть до себе. Ну, добре, не будемо про це говорити. В принципі, я думаю, заслуговано перемогли. Могли більше, могли ж десь пропустити. Ось. Просто хочеться, щоб люди якось більш стримано себе поводили. Тому що це не футбол виходить, а якась боротьба, якісь. Ну, це не потрібно. Ми не за цим приходимо, щоб поламатися по такій погоді, тим паче. Ну, це і справа. От і все.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку.
Ой, мені важко казати, якась така була сумбурна гра, важко сказати. Декілька було людей попереду хороших, так що сьогодні буду без лева матчу, не знаю, важко сказати. Декілька людей непогано виглядали, але це на розсуд вже. На ваш розсуд.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів.
Дякую, дякую.